Друзі, вітаю всіх! Ви бачите перед собою хлам. Це не машина, це хлам російського автопрому. Колись так звана знаменита ВАЗ двадцять один нуль дев'ять, а це хлам. І зі мною дуже багато хто погодиться, хто має такі машини, але і, буде, і будуть праві. Але ті, хто скаже, що ВАЗ двадцять один дев'ять це хороша машина, теж будуть праві. Бо, як правило, йде по дві модифікації ВАЗ двадцять один нуль дев'ять. <clears throat> Дещо такий рекурс в історію. ВАЗ двадцять один нуль дев'ять це не виріб російського автопрому. Як всі чи багато хто думає, ні. Це виріб однієї німецької фірми, яка спеціалізується на випуску спортивних автомобілів. І ось ця фірма чомусь, не знаю чому, вирішила виробити, виробити цю модель ВАЗ двадцять один нуль дев'ять, вона потім, спочатку навіть вона так була ВАЗ двадцять один нуль вісім. <clears throat> Вона її виробила з нуля, потім випробувала, їй не сподобалася ця модель, і вона її переробила. Вона переробила двигун і переробила підвіску. Потім знов випробувала, і таким чином у нас появився прекрасний автомобіль в колишньому Союзі, прекрасний автомобіль ВАЗ двадцять один нуль вісім, а потім, коли прорізали ще одні двері, то вийшло, що ВАЗ двадцять один нуль дев'ять. Це була карбюраторна модель, і вона дійсно працює до цих пір. У мене сусід колись пригнав оцей автомобіль із Германії, вони колись навіть гарно конкурували з зарубіжними моделями автомобілів, експортувалися. І ось він до цих пір катається на цій машині. У нього лужений кузов, ще в рідній краски, уже двадцять сім років. Він їздить, десь наїздив п'ятсот тисяч, і вона в нього в строю і просто працює ідеально. А ця машина, яку я називаю хлам, яка перед вами, це вже усовершенствована модель, яка попала в руки російського автопрому, і котра зробила із хорошої машини. Ой, що вам сказати? Машина на букву Г. І от дев'ятка, як бачите, це вже інжекторна дев'ятка. Казалось би, що таке інжектор? Це погано чи добре? Це дуже добре. Е, тому що машина, по-перше, по-перше, більш економічна, вона гарно заводиться, вона не знає, що таке підсос, там все автоматика робить. Тобто машина чудова, якщо е, з, з розумом зробити інжекторну підвіску. Тут якраз відсутня, ой, відсутня, е, ну, ум, розумова здібності, відсутні розумові здібності для того, щоб зробити цю підвіску таку, як вона, е, цей інжектор такий, як він і потрібен. Тобто оця модель дев'ята і потім десята, і всі послідуючі моделі — це не машини, це інваліди. Чому я так категорично все це кажу? Тому що я зараз вам розкажу, з чим я столкнувся. Ось останні часи. Буквально перед снігом, це місяць тому назад, я е, їхав, і мене зупинився двигун. Коли я почав стартером заводити, я зрозумів, що у мене обрив ремня. Ну, так як е, я вже предполагав, що це може бути таке, у мене все в запасі було. Але вже було холодно, і я е, сам, я завжди сам ремонтую свої машини. Скільки мене було, я все сам робив, навіть двигуни. От, і холодно було, і це було на краю міста, там не було ніяких умов, у мене не було інструментів. Я вирішив е, скористуватися сервісом. Обдзвонив багато сервісів, ніхто не захотів брати дев'ятку, щоб поміняти ремень. І все-таки один із сервісів согласився, мене туди доставили. Сказали прийти через чотири часа забрати машину. Я прийшов через чотири часа, машина вже була на вулиці, я розрахувався, взяв ключі, завів і відчув, що машина робить не зовсім так, як потрібно, щоб робила. Якісь шуми посторонні, ніби щось треться.
От, але я думав, що може все-таки новий ремінь, і все-таки там на зубах щось таке шелестить. Тобто такий не був не критичний шум. І я вирішив поїхати. Мені треба було поїхати сто п'ятдесят кілометрів в одну сторону і потім вернутися. Тобто триста кілометрів потрібно проїхати. Я, коли вертався, не доїжджаю сто двадцять кілометрів до свого населеного пункту, я обламався. Тобто мене нач-, е, почу-, е, почулися якісь стуки в двигуні. Ось, е, я, е, прийшов на нейтралку, двигун заглох, я підняв капот, а звідти лється в мене антифриз. У мене повністю вийшла з ладу помпа. Доставка в населений пункт мені обійшлась шість з половиною тисяч. Після цього ще додавить те, що я, е, десь біля трьох тисяч, е, е, ви-, е, тоді дав за ремонт, щоб мені встановили ремня, тому що там доставка була до сервісу плюс. І то представте собі, яка цифра влетіла мені за цей тільки один такий, я б сказав, що це невеликий ремонт, простий ремонт, я, який я міг би зробити, якби я був в гаражі своєму. Тобто я зробив велику помилку, що я не доставив цей автомобіль до себе в гараж, не прийшов і не зробив сам. А вирішив скористатися сервісом так, як спішив. Після цього я, е, зрозуміло, що я купив помпу, купив, е, натяжний, другий. Хоча я їм дав новий ролик натяжний, я все-таки купив новий ро-, натяжний ролик і все поставив, да, і новий, е, новий ремінь. І в тому старому ремні було десь отак от десь на треть зношена вже одна сторона. Справа в тому, що чужими руками хорошо греб, е, жар загрібати. Справа в тому, що у мене все ідеально працювало. Помпа всього пройшла на всього шістдесят тисяч. Ну, шістдесят тисяч для помпи – це нічого. У мене колись у Москвичі я триста тисяч наїздив, один раз всю помпу поміняв. Але справа в тому, що в цьому сервісі, я не знаю, що вони зробили. І ця помпа в мене, уже коли е, я заводив, вони ж, е, компа, помпа, я так зрозумів, що вийшла з ладу. Тобто там щось сталося з під-, з підшипниками.
От і не перевірив цю помпу, чи може вони якось там заправлялись з допомогою якогось там лома, і ці підшипники розсипались. Не знаю, як воно там сталося, але помпа була в нормальному стані, тому що ніякої посторонніх шумів до цього не було. Але ось так я попав в таку історію. Ну, вона зараз практично машина вже на ходу, я заводив, все як положено. Але ви думаєте, що цим все закінчилось? У мене є сюди окреме відео, де я у прошлому році, чи ну, десь роки півтора тому назад, довго, дуже довго чекав, шукав причину того, що у мене е, на холостих оборотах автомобіль працює дуже погано. Коли набереш обороти, по трасі він нормально все підхвачує, все нормально працює. А от на холостих буває таке, що стоїш на перекрестку і машина глохне. Я довго-довго шукав причину, і якби я навіть поїхав на сервіси, то вони мені цю причину б не знайшли. Я цю причину знайшов випадково. А перед цим я поміняв кучу датчиків. Що тільки не робив. Міняв е- датчики, е- шукав утечку. Потім, е- що я свічі міняв. Е- свічі міняв. Відказала була в мене е, ця, е, генератор, я теж його е, зробив. Е, міняв, думав, що може погано поступає паливо, міняв паливний фільтр. Ну, дуже велику роботу я зробив і чисто випадково я побачив от таке. Ось тут два шурупчика закручені самореза. Один і другий. Оказується, там отвори десь міліметрів, мабуть, на два міліметри з одної і з другої сторони, і вони були відкриті. Тобто підсос прямо ішов повітря у нашу е, воздухозаборник. Е, і тому е, машина троїла і на, на холостих оборотах е, працювала дуже погано. Да, і рампу я знімав паливну і її чистив. Що, ну, і дуже велике. Тобто такий об'єм роботи, ну просто це, ну, я вам повинен сказати, що це для такого автомобіля це, ну, дуже великий об'єм роботи зробив. Що я зробив? Я взяв сюди саморези, повкручував, потім значно покращилась робота, але Коли я цей от зняв колектор, я спеціально зняв і замінив там ще чотири прокладки. І замінив прокладку тут е, дросельної заслонки, яка кріпиться до е, цього колектора. І справа в тому, що хто хоче буде міняти е, ці прокладки, ніколи не беріть е, прокладки із резини. Краще беріть прокладки, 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 як вони називаються. Із синтетики. Ось. Ну, ось такі во. Тому що ці кажуть, що краще працюють. Я їх не ставив ще. Но вірю, вірю людям і думаю, що вони все-таки праві. Тому що оці прокладки в мене прослужили півтора року і знов повернулася о, ця ж сама біда. Щоб ще вам сказати, що це за машина, значить, ще в мене, кроме двигуна, відказували лівий поворот. Два рази міняв замки багажника. Фари передні, переднього ближнього світла перестали працювати. Всі контакти передивився, всю проводку передивився. І оказалось, там <clears throat> плата предох... запобіжників, і там є реле. І це реле ближнього світу вийшло з ладу. Поміняв, появився світ. Е, ну, я казав, що ж генератор у мене теж був непрацюючий, зробив. Е, стоп-сигнали, габарити, це теж все весь час якісь проблеми. Е, і машина, оця машина всього-навсього проїхала дев'яносто, стоп, дев'яносто, шістдесят тисяч кілометрів. Всього шістдесят тисяч кілометрів. Ну хто скаже, що це хороша машина? <clears throat> Тому я оце такий, як хочете, крик душі, оце відео зробив, тому щоб люди задумались, чи куплять оце барахло російського автопрома, чи краще купити іномарку, БУ, да її хоч трошки там підладить, підлатувати, поміняти всі розходники, <clears throat> і ви будете їздити і не знати ніякої проблеми.
Так що я що зараз я буду робити? Ось такий взяв димар на AliExpress. Ось таку пачку сигарет взяв. Зараз буду відкручувати е, шланг, який у нас стоїть е, отут на Д М Р В. Його буду знімати, буду заглушати. От, і буду накачувати. Накачувати буду тим. І дивіться, де іде і звідки йде. Я сто відсотків вже уверений, що <clears throat> треба міняти оці прокладки, які знову знімати ресивер воздушний. От, міняти ці прокладки. Але я не впевнений, що десь іще можуть бути підсоси. Тому я буду зараз цю роботу робити, щоб підсоси виключити везде. Тому що може бути і тут підсос, і тут підсос, і в цих шлангах, які є. Ну, взагалі, де хочеш, може бути підсос у тих з'єднаннях, які у нас мають соединяться із, із цим ресівером. Тому я зараз буду працювати. У нас на вулиці зима, як бачите. Але приходиться прийти, приходити і працювати навіть в таких умовах, тому що машина мені потрібна. На цьому все. Всім добра і до зустрічі.